Наш маршрут. Три по красі. Алло! Ей, хлопці! О, Ванька встав! О, Женя встав! Женя, вставай! О, встав! О! Друге діло сів! О, ладно, ладно. О! О! Отак от, отак от. Молодці, повставали. Уху! Золотава осінь розпустила. 4D, 1 4D низько буде. Уху! Красота! Фу, модельки.
Ванька, що жарко?
Жарко, жарко.
Уже жарко і мені, блін.
Ні, так думаю, ліпше вдіну.
Підйомі, щоб ти розумів.
Жень, тут баланс.
Я на тому підйомі, я просто, ви піднялися, я думаю, дай отдохнути немножко.
Двіж Париж.
Вже мало на літр менше.
Ну да, а що яке
Ах!
Майже тепер на Красію приїду не так, кові, а так, ну та так.
Красиво, красиво. Файно, чітко.
<laughs> Бо мало ліпше вже. Ну. Та вже хоч вилка передня робить, я їду вже так, мене не їбошить.
Золотая осінь.
То маленький камінь.
Ти що, Женя, щоб легше зайшло? Вже облетіло.
Та але ж би так, але на моторці.
Ремета.
Так так, йдемо в ремету, а там вже все.
Оп, оп, балансував, балансував.
То не дівки, вже треба терти. Йдемо пити, йдемо пити.
Каже, йдемо пити.
Що ти тут робиш, як ти можеш?
Що ти казав?
Яка тут ситуація? Доганяв у хлопців. І розумів, Женя задав темп жорсткий який. Мішко, Мішко,
Саш, ти виграв, кого останній тут молодець сьогодні було.
А тепер мені сказати так, як ти сказав.
<laughs>
А мені не казали цю тему.
Ні, не було. Він був перший.
Ні, зараз і не було, чуєш.
Хто останній, то?
Ладно, ладно, я лох.
Саня, стоїть.
Я ще Мішу вперед пустив.
Ну стоїть, ну йди. Я тебе кажу, пойду. Ну йди.
Та ліс красивий, пиздец.
Красота.
Пизда файна.
Дивись, подивись просто наверх, подивись наверх сюди.
Кайф.
Те, що туди ж куди дорога веде?
Жх, наверх.
Ну, Женя чікнув. Телефон десь в кармані?
Чікни його. Чікни його.
Просто я не нормально сфоткаю.
А ну, не портрет.
Вау! <laughs> Дай Боже.
Санька ювелір.
Ювелірно.
Все, хлопці. Щасливо. Дякуємо дуже. Все. Пока-пока-пока. А мене лишили.
Спішимося та будемо вести.
Все, пока-пока. Вот да. Блин, це кайф.
Давайте йдем пригнем. Йдем пригнем.
Бля, дурне.
Сука, треба було 9500.
Ну що, Чорноголова.
Сука, чекаю ще, блядь.
Так а що?
То називається Женя перекупська, це резко сосо.
Зараз будуть американські горки. Чорноголова, да? Зараз буде цікаво. Треба й поносити пана. Добре, так не стало. Якщо б не об'їхав, то я б ледь боком. Все, хватить. Клас.
Що?
Поняв, я на розгоні одну яму, другу яму.
Красиво тебе засняв. То просто який то ефект крутий.
Ну, бля, така довга кінця краю її не є, ні?
Пау.
Косо?
Охуєнно, я так ще ніколи не їхав тут.
Клас. Подвеска дозволяє.
Клас.
Я теж, блядь.
Красавчик.
Хіба я так. Я чуть людину два рази не вбив.
Я взяв дистанцію від Міші, щоб собі комфортно їхати.
Тупо такий їдеш, поняв? Вроді чуть-чуть газу, знаєш? І подаєш, а ти чуть-чуть, а вона вже все роздихала, і така хуйня.
Ендуро.
Я їду, тільки думаю, де тут мост, де тут мост, де тут мост?
Не, я якось довше казала, не, чим все.
Красавчики.
О, катиться тут якась хуєтінька. <laughs> Померли.
Називається Мішаня, зайшли до лісу, бля.
Померли. Саня, ти де?
Ей, йдемо, блядь, дому. Їбав.
Йо!
Ну, під листям не то.
Корч за руку аж їмать.
А?
Корч за руку їмав, пизда.
<laughs>
А.
Під листям не то, я те слухаю.
Що, дав?
Ну що, блядь?
Дай йому, блядь. Ти йому взагалі не даєш. Який газ тут більше, перехвати руку, Жек. Видиш, як він пиздує.
Ох.
О? Кожен раз кайфую від нього. Кайфую.
А? А ще гілка, блядь, музику кручу, рульку гілку.
Хуй куди.
Я тепер гілку знимам, блядь.
Мене руль перейде, так не слухай. Їдеш такий раз руль бук, раз туди, раз сюди, раз туди.
Ну.
Да-да, пиздец.
Ой.
А я...
Що, 15:00.
Та лампочка засвітилася?
А?
Лампочка світить?
Ні, поки ні.
У мене засвітилася.
15:00. Тебе тепер 13, вірку.
Женя справа! Я...